Добрий день, тобто Радіо Свобода, що наразі відбувається?
Добрий день. Сьогодні зранку перед обідом тут було десь біля 20 представників самооборони, і вони перевіряли бусик, який виїжджав з Лаври. І в ньому були якісь незрозумілі ящики, тобто люди перелякались, і той бусик втік назад в Лавру і закрили. Тобто пішла інформація, що пробують з Лаври вивезти якісь цінності. Тому і самооборона, і інші церкви почали хвилюватись. Ну, Лавра – це наше національне багатство, і тому на даний момент на всі входи виставили охорону самооборони, видали рації, люди стоять і слідкують, щоб нічого не було вивезено. Щоб ніхто не використав ту ситуацію, така міждовласті, можна сказати, в країні, і щоб не вивезли ніяких цінностей з...
Що це церква?
Це питання віри, тобто питання є тонке, ніхто, тобто і тому, ну, всі ми дуже толерантно все відбувається, просто стоять люди, щоб ні в кого не виникало ніяких цих, ніхто нічого захоплювати не буде. Це віра, це окремо, вона не має ніякого відношення до революції.
Дякую.
Дякую.
Ми на територію Лаври ніхто не заходить.
Тобто просто контроль авто, які виїжджають.
То тільки просто контроль. Розумієте?
Извините, а выезд один здесь или?
Виїздів, по-моєму, 5.
Служу в Херсоні, Нові Каїри. Я просто є доброволець на Майдані з деякою інформацією з храму Києво-Печерської лаври, можливий вивіз цінностей. Для того, щоб проконтролювати цю інформацію, відповідно, зібрались віруючі, просто добровольці з Майдану, щоб охороняти порядок поблизу, на вулиці, поблизу Києво-Печерської лаври. Люди стоять дисципліновані, вони не заходять на територію лаври, вони не мають нічого до тих людей, до віруючих Московського патріархату. Тобто ми в мирі, в любові стоїмо тут, лише ми би хотіли, щоб всі цінності, які на території Києво-Печерської лаври, були збережені і не постраждали.